Вітаємо всіх глядачів. Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Нас на майданчику ВЕСТ Львів. У місті Львів, кільцева дорога Сокільники, є дуже гарний тракторець. Це KUBOTA G L триста тридцять вісім. Потужний трактор на тридцять три кінських сили. Більше того, він швидкісний. Але давайте про все по порядку. Під капотом у нас стоїть трьохциліндровий дизельний двигун потужністю тридцять три кінських сили. Двигун повністю обслужений, замінені фільтра, рідини. І, е, він не димить, не сапонить. Ми, в принципі, на всі трактори даємо гарантію та перевіряємо їх перед тим, як продавати, е, клієнтам. Е, тут потрібно звернути увагу в цьому тракторі, що резина є повністю замінена. Як задня, так і передня. Стоїть дорога резина Б К Т. Давайте про розмір. Е, розмір передніх шин вісім на шістнадцять, а от задні просто широчезні, е, тринадцять і шість на двадцять чотири. Ну, на рахунок міжрядки я не впевнений, а от, е, якийсь там ліс під оранку, я думаю, що ця ширина буде, ну, просто, е, прекрасною. Е, позаду трьохточкова навіска з боковим нівеліром. До тракторця також є, е, ґрунтофреза сто шістдесят сантиметрів, якщо не помиляюся. Ну і сонцезахисний дашок, це в нас вже буде, е, бонусом. Напрацював даний тракторець дев'ятсот шістдесят шість мотогодин. В комплектації у нас є гідропідсилювач керма, функція пам'яті фрези. Стандартно вже для Куботи чотири швидкості вперед, плюс одна назад на вал відбору потужності, механічне підключення переднього моста та функція оберту на місці. З цієї сторони у нас підйом опускання навіски, а також блок керування власне цією наві-, навіскою з ручними та автоматичними налаштуваннями. Е, також, е, хочу звернути увагу в цьому тракторці на товщину переднього моста. Колія вже сто двадцять сантиметрів, вона стандартна для наших умов, і вага такого тракторця приблизно, е, одна тонна сімсот кілограм. Е, давайте заведемо, щоб, е, послухати, як він працює. А про коробку я не сказав. Так от, коробка в цього тракторця напівавтоматична U-Shift, два діапазони, реверс, і вона швидкісна. Максимальна швидкість цього трактора буде приблизно двадцять п'ять кілометрів за годину. Це дуже важливе уточнення, бо хто далеко переїжджає між ділянками, ну це, це супер важливо. Ну і функція оберту на місці в дії виглядає це ось так. Трактор в дуже гарному стані, його актуальна вартість одинадцять з половиною тисяч умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою, шестимісячною гарантією та повним пакетом документів для реєстрації. Я нагадую, що в нашій компанії послуга Trade-in, ви можете цей трактор придбати, обмінявши його на свій старий трактор. Е, для того, щоб зв'язатися з менеджером для деталей, переходьте в опис до цього відео, там є і контакти, і наш сайт, де є весь наш асортимент і по тракторах, і по навісному обладнанню. Е, підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на каналі.